В цьому відео ви побачите місто, в якому сучасність переплелась з давниною. Це місто Утрехт, що розташувалось в центрі Нідерландів. Добираємося ми туди потягом, що йде від залізничного вокзалу, що біля аеропорту Амстердаму. Квиток обійшовся сімнадцять євро. Тут така гнучка система оплати за проїзд. Буває дешевше, трохи виходить, буває дорожче. Все залежить, в який час ти їдеш. Також кількість зупинок, ну, багато які фактори враховуються. Ми вже на залізничному вокзалі Утрехта. Біля залізничного вокзалу багато сучасних високих будівель. Така цікава атмосфера. Хто музику слухає, хто сидить в телефоні. Люди чекають на свої потяги. Зараз йдемо через такий цікавий тунель. Трошки пройшлись, і вже починається така забудова більш давня. Ну і дуже багато людей на велосипедах. Погляньте на цю кількість велосипедів.
Ми сьогодні приїхали в місто Утрехт, пройшлись по вуличкам. Зараз йдемо, шукаємо якісь тут гарні місця. Це таке сучасне місто. Багато є цікавих таких будинків. Прийшли зараз, сіли тут у кафешку, хочемо перекусити. Ми зробили замовлення, напої тут приносять зразу. Замовили пиво і ось такі страви. Все було смачно, але достатньо дорого. За три страви, три напої і два десерта ми заплатили дев'яносто євро. Можна сидіти на вулиці, а можна тут всередині. Це був ось такий ресторанчик. Утрехт – це одне з найстаріших міст в Нідерландах. Було засновано ще римлянами у першому столітті. У середньовіччі місто стало релігійним центром Нідерландів. Найвідоміша церква у Утрехті – це Дамський собор. Будівництво почалось у тисяча двісті п'ятдесят четвертому році. Побудована в готичному стилі. Ще вона має назву Собор Святого Мартіна. Сьогодні це протестантська церква, що належить Нідерландській реформаторській церкві. Справляє насправді дуже величне враження. Йдемо далі, гуляємо. Це така обстановка перед цим замком. А це найвища вежа в Нідерландах, має назву Дамська вежа, висота сто дванадцять метрів. Ще в Утрехті є найстаріший і найвідоміший університет.
Ми зараз просто гуляємо по вуличкам, спостерігаємо за звичайним життям в Нідерландах, спостерігаємо за архітектурою міста. Як і в кожному нідерландському місті, дуже цікаво подивитись на канали, бо тут ще є така особливість в Утрехті. Біля каналів є такі підвальні приміщення, що використовуються як кафешки, чи якісь склади, чи ще щось в них там виробляють. Утрехт – це ще й місто-порт. Ми коли проїздили на потязі, то бачили, що по річці перевозять баржами, ну, якісь товари там. Ну, а тут по місту просто люди катаються на човниках, а поряд розташована просто паркова зона з такими широкими деревами. Так, дерево широке, мабуть, дуже давнє. Як же біля нього не постояти?
Давай считать.
А ми продовжуємо гуляти давніми вуличками Утрехта. Зараз зайдемо в магазин, покажу, які тут ціни.
Все, що ми тут купували, було смачним та дуже свіжим. Мені здається, що доволі таки нормальні ціни. Якщо ще й зрівняти, які в них заробітні плати, то зовсім виходить добре.
Ну, здесь тоже необычно.
А ми тим часом спустилися вниз до річки. Зараз покажу, як тут все виглядає. Ось сидимо біля такого місточка, дивимося, як пропливають поряд човники. Так неспішно тече час в цьому місті. Проходимо повз таких невеличких будинків, тут також живуть люди. Просто ось так стоїть велосипед, кішечка сидить. Тут на вулиці тварин не побачиш. Це перша кішка, що ми побачили тут. Ми сьогодні прогулялись по місту Утрехту. Зараз вже йдемо назад до залізничного вокзалу.
Перші два міста мені трошки більше сподобалися, але тут також було цікаво побувати. Канал такий протікає, не знаю, це річка чи канал. Е, така обстановка, як завжди вже я бачила в Нідерландах. Човники, люди біля води сидять, відпочивають. Ось все поряд у ромашках. Ну, так по-своєму гарно. І поряд з залізничним вокзалом то дуже багато таких сучасних будівель. І тут якось такі старі, старі будівлі переплелися з сучасними. Все одно цікаво було побачити, побувати тут, прогулятися. І оце така природа, біля річки ростуть ромашки, волошки. Люди тут їдуть на велосипедах поряд з машинами. Тут у них це так прийнято. Всі на велосипедах. Дуже багато людей на велосипедах. Так що ось так прогулялися сьогодні. Так люди проводять свій вільний час, сидять ось на травичці біля каналу. І ось така кількість велосипедів біля залізничного вокзалу. Люди просто приїздять, їх тут залишають, сідають на якісь потяги і їдуть по своїм справам, а потім приїздять, знову сидя-, садяться на велосипед і доїжджають до свого дому. Зараз підходимо до залізничного вокзалу з другої сторони. Ось так все масштабно тут виглядає.
Надіюсь, вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!